Будь ласка, ваші враження після сьогоднішнього, ну, дуже важливого, але, ну, на думку багатьох, такого, ну, змістовного з вашого боку, тобто команди нашої МСК "Дніпро" гри.
Ну, враження дуже позитивні. Як і обіцяв у Києві, в Черкасах буде зовсім інша гра. І дівчата дуже-дуже чекали на цю гру відповідь, тому що там вони не все встигли сказати за різних причин. Але сьогодні дівчатами на 100% задоволений. Опустимо ті моменти. Ніколи це не, як сказати, не коментую. За дівчат дуже задоволений. Віддалися на всі 200, 300%, хто наскільки зміг. Але маючи навіть травми різного гатунку, дівчатки сьогодні стелилися, билися, якщо можна так сказати, боролися і, ну, скажімо так, якщо можна так виразитися, дуже-дуже гостинно в лапках зустріли суперницю.
Ну, сезон закінчився, як то кажуть, після останньої гри підготовка до наступного. Чи ви ще?
Ну, там ще є питання з приводу Кубка, який вже Кубка України і, відповідно, Суперкубка України, який вже 2 роки не проводиться по звісним причинам. Зараз це питання підняте, і якщо все ж таки буде це проводитися, то ми будемо готуватися вже до цієї серії.
Вітаємо ну, з досить таки вагомим успіхом і чекаємо наступних стартів.
Дякую.